Живе є слово, і листи нам послані, у меч з'єдналися, щоб відсіч гідну дать. Руба диявола одним отим написано, і той ніщо не зміг на це сказать. Написано, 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 Син Божий з владою на це відповідав. Сам словом був і як в спокусах вистояв, пішов на хрест і перемогу дав. По слову викуплення звершене й дароване, по слову Божому взяв гріх він й поборов. Голгофа воскресінням коронована, і Дух Святий вогнем з небес зійшов. Пізнайте слова істинне визначення, воно про мене свідчить завжди вам. У ньому сила грішникам пробачення, і щит, і шолом, і меч духовний нам. Водою слова Бог дає напитися, годує хлібом слова Він своїм, могутнім словом Божим так написано, у боротьбі із злом зміцняє їх. Живе є слово, що із неба зіслане, зродило нас у серці в нас живе. Ми за Христом повторюєм, написано, і тим ворожі мури розірвем. Амінь.